Класний матч видали команди, бойова нічия, але ось чого не вистачило для перемоги.
Та я рахую, грали дві рівноцінних команди. Якось ми більше туди хотіли виграти і, і більше создавали, і получалося. Але прикро, що закінчили нічиєю. Хотіли перемогти, звичайно. Довго працювали з цим, щоб перемогти.
Першого, в першому колі ось так виграли, така вольова перемога була п'ять два. Сьогодні ось трошки інша гра. Це суперник підсилився, чи у вас щось не вийшло більше?
Та я рахую, що дві команди проаналізували першу гру і зробили якісь висновки. Да? Ми свою тактику притримувалися, яку давав нам тренер. Вони, можливо, щось змінили порівняно з першої гри. Тому я думаю, що ще будуть матчі, які попереду покажуть інший результат.
Сьогодні п'ята не підключалася чомусь, ось, в принципі, ви вмієте це робити.
Та є в нас спеціалісти получше, як я, тому п'ятим там було два рази, але то такі полумоменти, які просто було треба було зберегти м'яч.
Як по своїй грі сьогодні відбили все, що можна було, чи ці два м'ячі якось можна було?
Та я рахую, перший, бачите, не дотерпіли там три, три секунди буквально. А другої пенальті, ну, можливо, там, не знаю. Там просто він навіть рукою не грав, але таке діло. І там навіть м'яч в ворота не летів, тому там я не знаю, чому він це свиснув, тому так.
Ну, там Віталь...
Рахую на три з плюсом.
Віталій Нестерука була витягнута рука трошки.
Ну, повтор покаже, але мені, звичайно, ззаді показали, що він взагалі м'яч мимо йшов, тому.
Як вам взагалі ось і перше коло, старт другого, тому що, в принципі, ваша команда така на ходу, можна сказати, і стала певним відкриттям навіть цього сезону.
Ну, ми багато працюємо, ми, то, що нам тренер дає, тому ми хочемо попасти вверх і будемо над цим працювати ще більше.
Ваші соціальні мережі ведете ви особисто, чи у вас є ес ем ем свій, тому що надихаємось вашими піснями і відео.
У мене жінка, да, та, в мене жінка трошки підказує, але я вчусь від неї, тому трошки стараюсь їх вести побільш контент, щоб був цікавіший, а не якийсь банальний.
Ну, вас можна віднести до публічних футболістів, чи ви прихована персона?
Я, та ні, я простий хлопець з села, що мені. Я скритий хлопець.
Вам дякую.
Будь ласка.